одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Моїй, нашій мамі. Вітаю з днем народження, бажаю довгих літ, здоров'я ще бажаю і не знати жодних бід, щоб діти і онуки вас поважали всі. Хай доля вам всміхається, бо ви життя носій. Господь убереже нехай від негараздів, шкод. До ста нам усміхайтеся, ви наш бо гено-код. Без лестощів скажу я вам, найкраща ви із мам. Бажаю вам ще довгих літ, а вас бажаю нам. Мішунчик Михалич, місто Херсон. З днем народження, мам. Дасть Бог, все буде добре.